Всім привіт, друзі! Хочу поділитись новинками. Виконав ось таке замовлення. Три кухонних ножі. Маленький гострий, середній гострий і великий гострий. Маленький і великий ви вже могли бачити. Середній бачите вперше. Мають розміри по клинку: маленький 90 мм, середній 120 і великий 140. Руків'я довжина однакова 100 мм. Сталь на клинках N690, це австрійська нержавійка компанії Böhler Uddeholm. Накладки на руків'ях чорний стабілізований горіх американський. Зведення клинків приблизно в 0,2 мм. Загострені ножі в 38 градусів. Середній. Лишився маленький. Можливо виготовлення як повного комплекту з трьох ножів, так і кожного окремо. Питання по замовленню, будь ласка, в приват. В описі під відео лишаю свої контакти. Кого цікавить, звертайтесь. Всім дякую, що дивитесь. Підписуєтесь, коментуєте, лайкаєте. Всім бажаю гарного дня і мирного неба. До зустрічі!